Диплом – це гарантія якісної освіти чи просто довідка про соціальний статус? Фабрики із випуску дипломованих спеціалістів продукують для ринку праці щороку тисячі потенційних безробітних. Хоча той самий ринок переживає брак фахівців. То чому так відбувається, на що йдуть державні гроші і хто відповідає за якість української освіти? Це програма «Контрольна робота». І я, Марина Ткачук, вітаю.
Сьогодні у програмі «Млини з виробництва дипломів» або «Хто нас учить?».
З приводу викладачів є такі, які просто дивують, що вони тут роблять.
Цікава математика. Як формується плата за навчання?
У студентів таке відчуття, що воно малюється зі стелі.
Ми за кордону не рівня.
Вища освіта може вартувати в 5, 8, 10 разів дорожче, ніж вартує ця освіта в Україні.
Вона мріяла про вищу освіту, престижну роботу і життя у столиці, але вступити до жаданого державного університету не змогла. Так, 4 роки тому Вікторія стала студенткою приватного вишу. А родина дівчини отримала серйозну статтю витрат. Аби дончина мрія здійснилася, батьки Вікторії переїхали до Києва, адже у селі на Вінниччині грошей на навчання не заробиш. Батьки працюють без вихідних, мама продавцем, а тато водієм. Адже щороку вони мусять зібрати 9 тисяч гривень на навчання Вікторії. А в родині тим часом з'явився іще один студент. Сестра Віки теж вступила на контрактне навчання.
Для нашої сім'ї це напряжно. Ми не кияни, ми приїжджі, і батьки працюють, ми знімаємо квартиру, ще треба якісь гроші, щоб одягнутись, поїсти. За навчання моє заплатили, тут хопа, вже сестрички треба платити, вже це все в борг береться. Потім, поки вернули борг, вже треба знов за моє навчання платити. Ну і так постійно.
Вікторія мусить і сама підробляти, але дівчину пригнічує не це. Вона чекала від навчання у своїй академії більшого. Ні корисних знань, ні потрібної практики майбутній митник Вікторія не отримала. Сьогодні, каже, гроші її батьків витрачені майже даремно. Єдина користь від навчання – це нові друзі і сам диплом. Нехай лежить.
Коли я вступала на перший курс, це такі ілюзії з приводу того, що в мене суперпрофесія, що там будуть дуже великі гроші. Якщо я вивчусь, в мене буде диплом. Я так довчаюсь уже четвертий курс і розумію, що по своїй спеціальності я працювати не піду.
Вікторія не одна така розчарована. Тисячі випускників не працюють за обраним фахом. А сама вища освіта більше схожа на ритуал із набуття соціального статусу, а не знань. Хтось вступає в університет, щоб не йти в армію, а хтось, щоб вдало вийти заміж.
Стати студентом взагалі не проблема. В Україні працює понад 800 вищих навчальних закладів. Це стільки, як мало не у всій Європі. Вчися, аби тільки гроші.
Сьогодні не може собі дозволити отримати освіту в Україні лише чверть тих, хто закінчує школу. І це в більшості випадків ті, хто не хоче отримати вищу освіту. Рівень доступності вищої освіти для українського населення є фантастичним. 75% – це то, чого нема в більшості країн Європи і світу.
Однак якість отриманої освіти далеко не завжди відповідає цим показникам. Фабрики із випуску дипломованих фахівців штампують для ринку праці тисячі потенційних безробітних. Але попит на ці послуги все одно є.
В світі є навіть такий англійський термін, який це характеризує. Це називається diploma mills, тобто млини з виробництва дипломів.
Такими млинами можуть бути як приватні, так і державні виші. Одні витягують на псевдоосвіту гроші із державного бюджету, інші – з батьків та студентів. За держзамовленням щороку держава витрачає на підготовку фахівців близько 4 мільярдів гривень, а половина усього студентства, 900 тисяч, вчиться на контракті. Куди витрачають виші отримані гроші? Остання перевірка Державної фінінспекції виявила, часто університети використовують державні кошти не за адресою.
Перевірено 242 вищих навчальних заклади і встановлено фінансових порушень на суму 444 мільйони гривень, із них таких, що призвели до збитків, 71 мільйон гривень.
Одні університети незаконно реалізовують продукцію, виготовлену студентами. Інші, навпаки, витрачають шалені гроші на речі сумнівного призначення. Так, один університет придбав квітів для оздоблення території на 400 тисяч гривень. Ще один ВНЗ займався благодійністю, здавав безплатно підприємству свої корпуси.
Виробничі, торговельні, складські, адміністративні, побутові приміщення площею 1,3 тисячі квадратних метрів і безпідставно покрив витрати цього підприємства аж на 748 тисяч гривень.
Не дораховуються ревізори і зарплати для викладачів і студентських стипендій. Майже у кожному закладі проблеми із бухгалтерського обліку, завищення вартості активів, заниження боргових зобов'язань.
Окремі навчальні заклади надавали освітні послуги без ліцензії або понад граничні обсяги, установлені ліцензіями на освітню діяльність, або займалися непритаманною для них діяльністю. Так, 9 вищих навчальних закладів незаконно отримали доходів в сумі 11 мільйонів гривень.
Фіксують під час перевірок і речі, які безпосередньо впливають на якість освіти. У Державній інспекції навчальних закладів кажуть, далеко не завжди студенти отримують те, на що сподіваються, і за що платять.
Перевірки вишів засвідчують красномовні факти. Часто в інститутах немає необхідного кадрового забезпечення. Професорів та докторів наук і серед дня зі свічкою не знайдеш. Тобто студентів банально немає кому вчити.
Часто в розкладі занять записують там кандидата наук доцента, а насправді в аудиторію приходить людина, в кращому випадку та, яка навчається в аспірантурі, а в гіршому випадку це вчорашній випускник.
Матеріальна база багатьох інститутів вражає. Є виші, де взагалі відсутні бібліотеки, читацькі зали. А у студентів немає жодного підручника із дисциплін, які вивчаються. Думаєте, це все через новітні технології? Де там?
3 комп'ютери на 100 студентів, 5, можливо. Немає ні обладнання, ні матеріалів, ні устаткування для проведення цих занять. І лабораторні роботи проводять, вибачте, теоретично на пальцях чи на дошці щось пишуть, малюють.
Держава перевіряє рівень отриманої освіти у студентів і за допомогою спеціальних зрізів знань. За нормами, 90% студентів мають написати контрольну бодай на трійку. Гарна якість знань – це коли половина студентів пише контрольні на добре і відмінно. Але бувають цілком інакші результати.
10-15% від загальної кількості студентів спроможні справитися із контрольними завданнями на трієчку. Решта взагалі не справляються. Про що тоді можна говорити, про яку якість підготовки?
Студенти у своє виправдання кажуть, часто їх змушують вчити справжню маячню. І самий рівень викладачів лишає бажати кращого. Чому ж вони, мовляв, навчать?
З приводу викладачів, є такі, які просто дивують, що вони тут роблять. У нас був, для прикладу, викладач, який читав десь около 6, може навіть більше предметів. Ну, це була людина, яка просто приходила з книжкою, сідала за стіл і починала нам читати.
Експерти і собі констатують, рівень освіти в Україні з кожним роком падає. Відсутність практики і сучасних методик викладання, передозування непотрібною теорією. Ось стандартний освітній набір вітчизняного студента.
Ми не маємо зв'язку між світом праці і світом вищої школи. Ми маємо ситуацію, коли світ вищої школи орієнтований головним чином на забезпечення потреби самої вищої школи. Там викладається те, що її співробітники здатні викладати.
Деякі виші вже мають недобру репутацію. Їхні студенти демонструють особливо низький рівень підготовки.
В деяких регіонах є спеціальні обяви в місцевих газетах, де каже, випускникам такого-то вищого навчального закладу не звертатися до працевлаштування.
Тобто вже цей вуз отримав таке клеймо, як мінімум на регіональному рівні.
Рекрутингові агентства, які спеціалізуються на пошуку персоналу, щодня стикаються із вадами нашої освіти. Кадровики кажуть, українські студенти не знають, ким вони хочуть бути навіть після закінчення навчання. А якість підготовки і знань у багатьох з них така, що й оцінювати немає чого. Крім того, у претендентів на роботу є проблеми з етикою ділового спілкування. Цього зовсім не вчать в інститутах. Але найперше, що кидається в око – повальна безграмотність кандидатів.
Ну, хоть элементарно можно постараться и проверить свое резюме на орфографические ошибки. К сожалению, очень часто это не происходит. Безграмотность катастрофичная, и уровень только повышается. Это лицо, твое лицо, и как ты его накрасишь, как ты его оформишь, то это первое впечатление о тебе.
Через застарілі методики викладання, відірваність теорії від практики, справу в свої руки бере бізнес. Компанії обирають надійні виші, з ними укладають договори про співпрацю, а також допомагають собі ж готувати кадри.
Они приглашают лучших студентов к себе на производственную практику. В конце обучения они дают им возможность получить работу в своей компании. То есть они начинают вкладывать в это образование, берут его, по сути, в свои руки.
В одному із найбільших університетів України підтверджують, практика така є, але співпраця бізнесу із вищою школою поки малопомітна. Компанії хочуть мати підготовлених фахівців, але бажано за рахунок держави. Вкладати в університетську навчальну інфраструктуру українські компанії власні кошти не поспішають.
Це світова практика, коли великі компанії високотехнологічні вкладають гроші в підготовку фахівців. Це якраз те питання, яке, до речі, у нас ще не вирішується.
Підготувати фахівців з енергетики, IT чи нанотехнології, машинобудування – справа дуже затратна. І на державу особливо розраховувати не доводиться. У столичному КПІ зізнаються, тих грошей, які дає держава, вистачає лише на зарплату викладачам та стипендії студентам. Виживають університети за рахунок контрактників.
Ми намагаємось таким чином збалансувати наш бюджет, щоб, умовно кажучи, вистачило і на підтримання інфраструктури, і на розвиток, і таке інше.
Найдорожча спеціальність у КПІ обійдеться у 15 тисяч гривень на рік. Найменш популярні і дешевші, а це близько 10 тисяч гривень, спеціальності зварювання та машинобудування.
Непрестижність професій серед абітурієнтів на вибір Олексія ніяк не вплинула. Він вступив до механіко-машинобудівного інституту, хоча й мав дуже високий прохідний бал і міг обрати будь-яку іншу спеціальність.
Я знаю завжди, що буду механіком, буду саме не просто інженером, а інженером-механіком. Хотів би працювати в якомусь проектувальному бюро, яке б мало якийсь рівень вище, ніж він має зараз. Щоб це було якось виходило на міжнародний рівень.
Першокурсник Олексій опановує верстатобудування, володіє двома іноземними мовами. Хлопець мріє працювати в Україні і вже навіть зараз має пропозиції від роботодавців. Роботодавці полюють саме на таких студентів, як Олексій, кажуть у рекрутинговому агентстві.
Специалисты в сфере производства, среднее и высшее звено, но с уровнем английского языка достаточно высоким, с опытом работы с новым оборудованием, с программами современными, что не всегда в нашей стране можно найти, этих специалистов очень много и производств таких очень мало.
Аграрний ринок, енергетика, IT-технології – ці сфери потребують фахових спеціалістів. У той же час ринок праці перенасичений юристами, менеджерами, піарниками. Але саме ці спеціальності найбільше користуються популярністю в абітурієнтів. І саме вони найдорожчі для контрактного навчання. За даними Міністерства освіти, п'ятірка лідерів найдорожчого навчання в Україні виглядає так. На першому місці Національний університет імені Тараса Шевченка – 35 тисяч гривень на рік. На другому – Національний університет Одеська юридична академія. Тут рік навчання обійдеться у понад 31 тисячу. Далі Національний університет Києво-Могилянська академія – 28 тисяч. За нею Національний університет Юридична академія України імені Ярослава Мудрого у Харкові – майже 27 тисяч. Замикає топ-п'ятірку Київський національний університет будівництва та архітектури. Там рік навчання коштує 26 тисяч гривень. Але дорого ще не значить якісно, запевняють експерти. Адже верхню межу ціни на навчання держава не встановлює. Більше того, не існує і чіткої методики визначення цієї вартості.
У студентів таке відчуття, що воно малюється зі стелі.
У КПІ нам погодилися розповісти про те, як визначається вартість контрактного навчання. Найбільша складова – зарплата викладачів. Далі йдуть комунальні платежі і матеріальна база.
Це фактично означає, що ми частково контрактні гроші розподіляємо і для підготовки не тільки гуманітаріїв, а які саме приносять в більшості ці гроші, а й для підготовки всіх інших фахівців.
Держава здатна забезпечувати функціонування системи вищої освіти десь приблизно наполовину. На одного студента у середньому в Україні витрачається 2270 євро на рік.
Це 51% від естонського рівня, найнижчого в Європейському Союзі, і 28% від середнього рівня країн Європейського Союзу.
Але подекуди, прикриваючись важким фінансовим станом, навчальні заклади передають куті меду і перекладають свої проблеми на плечі студентів.
Під приводом або навіть при зарахуванні, або при поселенні в гуртожиток студентам дають такі корінці, щоб вони зробили благодійний внесок 200, 300, 1000, 2000 гривень, або якби на ремонт, або на утеплення, або ще на щось.
Є й такий цікавий факт. Минулого року Рахункова палата заявила про надто дорогу оплату навчання спеціалістів у вищих навчальних закладах. В Україні немає єдиної методики обрахунку, і ніхто не знає, скільки насправді коштує підготовка одного спеціаліста. Це дозволяє міністерствам щороку домальовувати нулі в обсягах фінансування держзамовлень на освіту. До прикладу, Національна академія керівних кадрів культури і мистецтв, спеціальність мистецтво. Спеціаліст на контрактній основі вчиться за 12 тисяч гривень на рік, а держбюджету вона обходиться у майже 60 тисяч. Пояснення такій дивній математиці просте. У різних вишів різні можливості й умови.
Контрактник студент – це студент, який платить ринкову ціну. Бюджетний високий рівень оплати – це певні лобістські можливості тих чи інших закладів, які вміють видоїти бюджет.
За кордоном подібної практики немає. Європейська чи американська освіта має інший рівень якості. Багаті європейські країни, скандинавські чи Австрія або Німеччина, досі намагаються робити ставку на безкоштовну освіту. Але Британія, країни Північної Америки цим похвалитися не можуть. Там люди часто вчаться, залізаючи у багаторічні кредити. Скажімо, у хороших університетах США навчання коштує 40-50 тисяч доларів. Для України це просто нереальна сума.
Освіта в багатьох розвинутих країнах – це дуже дорога річ.
Сучасні знання, новітні технології і студентська мобільність – цього дуже бракує українським університетам. Але і в нас намагаються ламати стереотипи, зокрема про неякісну освіту від приватних вишів.
Олексій – колишній студент одного з таких. Вступив до приватного закладу, бо йому просто сподобалася назва майбутньої спеціальності – економічна кібернетика. І хлопець не пожалкував про це. Ще 15 років тому, коли учився Олексій, там було найсучасніше обладнання і методики викладання.
В электронном виде все было, соответственно, что упрощало как бы процесс обучения. Приходили практики там с банковских учреждений, с налоговых администраций, которые подстраивали, ну, обучающий процесс, уже исходя тоже из практических моментов.
Вивчившись, Олексій знайшов престижну роботу у провідному банку, а декілька його однокурсників працюють за кордоном у відомих світових компаніях із програмного забезпечення.
Мое личное мнение такое субъективное, что частные вузы должны выполнять индивидуальный способ обучения под конкретных заказчиков.
Приклад Олексія ще раз доводить, що диплом дозволить вам заробити на життя. І тільки самоосвіта стати заможним. Випускники кінопрофесій про мільйонні заробітки, такі як у колег з Голлівуду, можуть тільки мріяти. Зняти повнометражний фільм не лише складно, а й дорого. Та навіть якщо знайдуться щедрі інвестори, навряд чи глядачі штурмуватимуть кінотеатри, бажаючи не пропустити прем'єру.
Просто глядач не обізнаний про те, що сьогодні йде українське кіно в кінотеатрі.
То чому ж український глядач не поспішає дивитися українське кіно? Та яке майбутнє у вітчизняної кіноіндустрії? Тема наступної програми.
І це все на сьогодні. До зустрічі в наступних випусках контрольної роботи.